У дитячому садку чути пісеньку дзвінку і веселий навкруги лється сміх. Починаєм свято ми, наш найперший випускний, зустрічаємо гостей, радо всіх. Випускний, наш випускний, він фантастичний, ось такий. Рушаємо у перший клас, і люди всі вітають нас!
Сьогодні ми всі трохи сумуємо, тому що настав час розставання. Незабаром для наших випускників продзвенить перший шкільний дзвоник. Позаду залишилися дні, наповнені цікавими подорожами у світ незнаного, нерозгаданого. Дивовижні відкриття допомагали нашим дітям щодня, крок за кроком, пізнавати навколишній світ і себе самого в ньому. Попереду непроста дорога у світ дорослого шкільного життя. Дозвольте мені представити наших випускників 2024 року.
Нам дитинство, спалене війною, принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Дитинство не кінчається, хоч вам вже по 6 літ. Дитинство повертається і шле усім привіт.
Есть дома многоэтажные, на листе дома бумажные. Есть дома, в которых люди проживают много лет. И хотите, не хотите ли, есть казармы вытрезвители, есть аптеки, есть театры, где показывают балет. Но есть такие дома волшебные, особо важные для людей, где побывали мы все, наверное, где получают отцы детей. Там на всю жизнь называют верой или Мариной или Петром. И потому в жизни самый первый и самый главный родильный дом. Па-ба-да-ба-дам, па-ба-дам, пам-ба-бам, па-па-да-ба-да-ба-да-дам. Есть избушки деревянные, небоскребы есть стеклянные, есть дворцы, в которых пусто, и отели, где уют. Бани есть, и министерство, институт, где лечат сердце, помещение <laughs> для капусты. Но детей там не дают. Но есть такие дома волшебные, особо важные для людей, где побывали мы все, наверное, где получают отцы детей. Там на всю жизнь называют Герой или Сережей, или Петром. И потому в жизни самый первый и самый главный родильный дом. Па-ба-да-ба-дам, па-ба-дам, пам-ба-бам, па-па-да-ба-да-ба-дам-бам, пам-пам, па-ба-да-ба-дам, пам-па-дам, па-па-да-ба-да-ба-да-дам.
Дитинство – безтурботний і щасливий час. Любі діти, не поспішайте дорослішати, адже дитинство не повернеш. Сьогодні бажаю кожному з вас, щоб у дорослому житті обов'язково здійснилася ваша дитяча мрія.
Нові країни і старі вже всі на світі вивчені, і все про них розказано і записано в книжки. Та є країна на землі, на карті не відмічена, в якійсь по будь-якійсь порі чекають нас казки голубими, голубими небесами, небесами. Вирушайте разом з нами в зоряний політ, у політ за чудесами, над полями, над лісами. Вирушайте разом з нами в цей казковий світ. Вирушайте разом з нами в цей казковий світ.
У рідний край, казковий край, уяви і фантазії приводять кожного із нас нові й нові стежки. В Європі і в Австралії, в Америці і в Азії, повсюди поруч із дітьми живуть нові казки, голубими, голубими небесами, небесами. Вирушайте разом з нами в зоряний політ, у політ за чудесами, над полями, над лісами. Вирушайте разом з нами в цей казковий світ. Вирушайте разом з нами в цей казковий світ. Голубими, голубими небесами, небесами. Вирушайте разом з нами в зоряний політ, у політ за чудесами, над полями, над лісами. Вирушайте разом з нами в цей казковий світ. Вирушайте разом з нами в цей казковий світ.
День для нас сьогодні незвичайний, тож ми вчорашні малюки, дорослі ми вже всі стали. До весни треба вже в школу йти.
Прощавай, садок дитячий, наш веселий рідний дім. Жаль тебе, та ми не плачем, скоро нам до школи всім.
Як же чесно розібратись, як же нам не хвилюватись, скільки років тут пережили, в ігри грали і дружили.
Літаємо сьогодні, наче із гнізда птахи. Жалко, що нам пора прощатися із садочком назавжди.
Тепер вас будуть навчати не вихователі, а шкільні вчителі. Але тато і мама завжди поруч з вами. І сьогодні ваші батьки хочуть привітати майбутніх школярів.
Прощання з дитячим садком – важливий етап в житті кожної дитини. Діточки, хочу вас привітати з вашим першим випускним. Хочу побажати вам всього найкращого.
Батькам хочу побажати великого терпіння. Нашим вихователям хочу сказати дуже велике дякую. Ви найкращі.
Вітаю з першим випускним! Нехай запам'ятаються найліпші дні в садочку, а школа радісно зустріне, подарує гарних друзів, чудову вчительку та багато найкращих моментів.
Діти, від щирого серця вітаю з цією чудовою подією – випуском із дитячого садочку. Сьогодні ви прощаєтесь з безтурботним світом іграшок та пісень і робите перший крок у захоплюючу країну знань. Попереду на вас чекає багато нового та цікавого. Шкільні уроки, вірні друзі, захоплюючі пригоди. Бажаю вам, щоб шкільні роки були для вас насиченими та щасливими, щоб ви з легкістю опанували нові знання, знаходили нових друзів і ніколи не втрачали цікавості до світу. Нехай у ваших серцях завжди горить вогник любові до знань, а у ваших очах сіяє цікавість до світу. Вірю, що ви виростете гідними людьми, будете пишатися своїми батьками та вчителями і збережете теплі спогади про безтурботні роки, проведені в дитячому садку.
Рано, ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Життя – це таємнича книга, і скільки в ній незвіданих доріг. Ти озирнешся і помітиш, як швидко пролетів за роком рік. Щоб в житті тільки щастя ви мали і садочок свій не забували. Хай збуваються всі ваші мрії і здійсняться батьківські надії.
Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.